Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження BMW X5 M Competition. Друзі, 4.4 бензин, повний привід, автомат, 650 кінських сил має стокових цей звір. Друзі, машинка вся переодягнена в оригіналі М-обвіс. По Америці були там зовсім мінімальні пошкодження. В нього є електропривід багажник, дуже вмісткий, класний, динамічний автомобіль, друзі. 34 тисячі пробігу має ця машинка. У нас тут є дотяжечки дверей. Всі двері на дотяжках, безключовий доступ, сонцезахисні шторки, двойний склопакет. Друзі, вставочки алюмінієві, декоративні, дуже красиві. Шикарний салон. Шикарний ми маємо салон, чорна стеля, алькантара, величезна панорама, чотирьохзонний клімат-контроль, USB роз'єми. Машинка дуже прикольна, друзі. Датчики сліпих зон ми маємо. Ми маємо тут максимальний електропакет, складання зеркал, підігріви, відкривання багажника, масажі сидінь. Сидіння у нас також на максимальних регулюваннях. Подивіться, які вони просто красиві. Є в нас навіть тут емблемочка з підсвіточкою, LED-підсвіточка. Все регулюється, все електричні регулювання, максимальні емочні сидіння, електропривід керма з пам'яттю, само кермо М1, М+, автосвіт, автодощ, звісно, ми також маємо. Друзі, ми тут маємо також дуже розумну машинку. Є в нас навігація, є в нас читання дорожніх знаків, утримання в смузі. Тобто про цю машину можна говорити дуже довго. Преміальна акустика Harman Kardon, є в нас безпровідний CarPlay, є в нас камери 360, до речі, дуже в гарній якості все відображається. У нас тут є максимальні зручні, також максимально зручний джойстик. Є у нас менюшка класна, все зручно, друзі, все дуже компактно і, скажімо так, комфортно. Є в нас, до речі, тут також безпровідна зарядочка для телефона, є підігрів та охолодження підстаканечків. Ну, взагалі, ось такий красивий маємо автомобіль. Панорамка шикарна, чорний потолочок. Все, кожна кнопочка в машинці, друзі, працює. Машина просто бездоганна. Приїжджайте на локацію Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Ви зможете його тут оглянути, провести тест-драйв. Будь ласка, ваше СТО, будь-які перевірки, він готовий до цього. Він пройде любе СТО. Машинка дуже динамічна і комфортна. До речі, якщо вам потрібен автомобіль на вихідний день, щоб динамічно покататись і, скажімо так, поблатувати, це дуже гарний варіант. Він доступний в лізинг, доступний в кредит. Ми можемо його обміняти на ваш автомобіль. Ми можемо, до речі, навіть і викупити ваш автомобіль. Друзі, готівкою, безготівковий розрахуночок, розрахуночок криптою. Приїжджайте, оглядайте. Ціна на нього сьогодні вже 99 тисяч 990 доларів. Торг присутній. Для реального клієнта буде реальний торг.